У ніч на 13 січня противник атакував Україну ударними БПЛА різних типів. Станом на ранок підтверджено збиття 78 безпілотників у Полтавській та 11 областях країни. 1055-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю! На телеканалі «Візит» розпочинається інформаційний тиждень, початок якого зафільмували і наші знімальні групи. Про що саме розповідатимуть кореспонденти «Візиту», далі стисло. Знайдіть та поверніть наших рідних. Чергова акція на підтримку військовополонених. Кременчук попрощався з відважним воїном Ігорем Дубовцем, який загинув на Сумщині. Видатки на озброєння та військову техніку у 2025 році зростуть до рекордних 739 мільярдів гривень. Зимові канікули кременчуцьких віпів у Буковелі. Чи доцільно наразі проведення виборів? Громадська думка. Він міг залишитися за кордоном, але повернувся, аби стати на захист батьківщини. Сьогодні Кременчук у жалобі проводжає відважного воїна Ігора Дубовцева, який загинув на Сумщині. До церемонії прощання у Свято-Миколаївському соборі доєдналася і наша знімальна група.
Солдат Дубовцев Ігор Анатолійович, 1985 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер 8, закінчив Одеський національний політехнічний університет. Призваний на військову службу під час мобілізації 12 березня 2022 року. Загинув 3 січня, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Юнаківка Сумської області.
Попрощатися з Ігорем Дубовцевим прийшло чимало людей. Серед них перша вчителька та волонтери, які регулярно допомагали воїну та його побратимам.
Пам'ятаю його маленьким, розумним, кмітливим живчиком, неслухняним, але таким дотепним. Переможець Олімпіади з математики серед четвертих класів. П'яте місце на міському конкурсі. Але вчитися не хотів, але, знаєте, от є такі учні, які не є відмінниками, але є душею класу. От він був душею нашого класу. І коли всі згадують, а який це випуск, який? А це той випуск, коли вчився Ігор Дубовцев. Вічна йому пам'ять. Пам'ятаємо всі. Учні, вчителі, однокласники, рідна школа.
Ми познайомились з ним на початку війни. Він такий був патріотично настроєний, він такий був От знаєте, такий запал у нього був. І ми тоді вже пізніше познайомилися з його мамою, і він, оказується, на той час, коли почалась війна повномасштабна, він був за кордоном, і він приїхав сюди, і зразу, не заїжджаючи домой, він поїхав воювати. Тяжкі минути, коли було, і він втрачав друзів, він дзвонив і каже, можна просто з вами побалакати? І от просто балакали для того, щоб його підтримати. І до цього часу у нас був з ним зв'язок, ми підтримували, а потім якось зв'язок обірвався, і мама написала, що дівчатки, моліться, Ігор не вийшов. На зв'язок вже нема 2 тижні. А потім пройшло декілька днів, і я читаю смс-ку, вона пише, що Ігор загинув.
Він став для нас, для волонтерської команди, для наших сімей, для наших мешканців нашого мікрорайону він став нашою дитиною, нашим сином, нашим захисником. Це настоящий патріот, це людина, яка мала нагороди не тільки у нас в Кременчуці, і по телевізору показували, і за границею він мав нагороди як воїн. Він скільки навчив наших хлопців, він їх вчив, він їх виводив, приводив. І цього разу теж він виводив свою команду, він їх прикривав, але сам не повернувся. Це є людина, яка є взірцем для нашого народу.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Ігора Дубовцева. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
Знайдіть та поверніть наших рідних. У неділю 12 січня у Кременчуці біля Палацу культури «Кредмаш» відбулася традиційна акція нагадування на підтримку військовополонених. Майже щонеділі і вже більше року учасники акції виходять на пікети. Від грудня минулого року організовують та проводять акції і в сусідніх з Кременчуком Світловодську та селищі Павлиш. Щоразу до акції приєднуються ті, чиї рідні зникли безвісти. За минулий рік Україна та Росія здійснили 11 обмінів військовополоненими. До України вдалося повернути на 356 людей більше, ніж 2023 року. Тільки на завершення 24-го додому з полону повернулися 189 українців. Але доля ще тисячів невідома.
Люба Володимир Вікторович, це хто?
Мій чоловік. Безвісті зник у Макіївці Луганської області 11.10.23 року. За 2 тижні з 3 по 17 жовтня зникло більше 150 чоловік. Розшукуємо, на даний час є підтвердження через Міжнародний Червоний Хрест полон, але де стан здоров'я, нічого не знаємо.
Скільки йому років на
На даний період 53 роки.
То він був у цивільному житті?
Водій далекобійник.
Його призвали до війська якому році?
Він сам пішов добровольцем, да.
Сам пішов?
Він з першого дня ходив до ТЦК і призвали його 4.02.23 року.
У мене тато зник 2022 року, вже як 3 роки немає. І ми його розшукуємо, щоб його можна було знайти, і він вернувся знову жити. Бабушка ходить плакать.
Ну,
Оце я сама розплачусь.
да. А скільки йому років? Ну, на зараз, да?
33. Ні, 35.
А туди, коли він зник, було 33, да? А де саме зник, не пам'ятаєте?
Донецька область, Яковлівка. Вони йшли забирати тих, що не повернулися.
А.
І самі.
Я сьогодні перший раз прийшла. У мене чоловік зник на Курському напрямку 31 жовтня 2024 року. З Курського напрямку я не знаю, міняють, когось не міняють, про них мовчать, немає жодної інформації, куди я тільки не зверталася. Я вже написала в СБУ, я писала в НІП, координаційний штаб, тобто де тільки можна, ніякої інформації немає. Живий він, загинув він, я нічого про нього не знаю. Це дуже важко. Я перший раз прийшла на цю акцію, щоб нагадати, що існують і інші підрозділи, що є дуже багато військовополонених і на Курському напрямку, і на Кураховському, і на Покровському, ну будь-де. Тому я вважаю, що треба об'єднуватися всім рідним зниклих безвісті, військовополонених з рідних напрямків і добиватися того, щоб держава якимось чином домовлялася з агресором, щоб міняли наших рідних, щоб ми мали про них хоч якусь інформацію. Вся ця робота велася інтенсивніше, тому що ця невідомість, вона вбиває нас тут, а їх вбиває там. Ми не знаємо, що з ними. У нас тут сонце світить, ми ходимо, у нас все добре, а людей там катують і невідомо, що з ними відбувається.
До тем оперативних: днями рибоохоронцями полтавського патруля під час патрулювання акваторії Кам'янського водосховища поблизу села Солошино, що у Кременчуцькому районі, було знешкоджено та вилучено з води 8 браконьєрських сіток. До пастки потрапило близько півтонни риби. Живу рибу повернули до природного середовища. Додамо, що за грудень рибоохоронні патрульні області виявили 63 порушень природоохоронного законодавства. Під час проведених рибоохоронних заходів головні державні інспектори вилучили 134,5 кілограми водних біоресурсів та понад 4,5 кілометрів сіток.
з яких 5 правопорушень грубих за статтею 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також склали 28 протоколів за статтею 85 частиною 3 порушення правил рибальства та 10 протоколів за статтею 88.1 частиною 1 порушення порядку придбання, збуту та розповсюдження об'єктів тваринного світу. Також було викрите одне порушення за статтею 188.5 Кодексу України про адміністративні правопорушення невиконання законних розпоряджень чи приписів посадових осіб органів, які здійснюють державний контроль у галузі охорони навколишнього природного середовища, використання природних ресурсів. Крім цього, оформили 19 актів виявлення безгосподарського майна, згідно яких вилучили 87 одиниць знарядь лову. Під час проведених рибоохоронних заходів головні державні інспектори вилучили 134,5 кг водних біоресурсів. Протягом грудня 2024 року було вилучено 4518 метрів сіток, які є забороненими знаряддями лову.
Про інше, Україна торік залучила 41,7 мільярда доларів зовнішнього фінансування. Загалом з початку війни вже залучено від партнерів 115 мільярдів 200 мільйонів доларів. Про це з трибуни Верховної Ради заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
У 2024 році нашому уряду вдалося залучити 41,7 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Всього з початку війни вже залучено від партнерів 115 мільярдів 200 мільйонів доларів. Найбільше підтримки надали ЄС, США, Японія, МВФ, Канада і Світовий банк.
І щодо оборонного бюджету, то, за словами пана Шмигаля, видатки на озброєння та військову техніку у 2025 році зростуть до рекордних 739 мільярдів гривень.
Видатки на озброєння та військову техніку цього року зростуть до рекордних 739 мільярдів гривень. Лише на розвиток спроможностей нашої оборони уряд спрямує майже 55 мільярдів гривень. Плани вітчизняних підприємств ОПК передбачають нарощування існуючих виробничих спроможностей до 30 мільярдів доларів. Абсолютно суттєва сума, і ми працюємо над тим, щоб це було зреалізовано.
А тим часом кременчуцькі віп-чиновники, перший віце-мер Володимир Пилипенко, віце-мер з питань будівництва Дмитро Кравченко та секретар міської ради Юрій Гриценко останній тиждень відпочивали у Карпатах. Вони поїхали у Буковель саме в той час, коли родина народного депутата Юрія Шаповалова також відпочивала у горах, пише у своєму телеграм-каналі редактор Кременчуцької газети Олег Булашев.
Обирали віпи собі готелі на свій розсуд, але деякі представники команди мера Віталія Малецького проживали в готелі «Хвоя», який розташований в центральній частині курорту Буковель. На сайті готелю зазначено про затишні та просторі апартаменти. Номерний фонд готелю – це одно-, дво- та трьохкімнатні номери площею від 23 квадратних метрів до 77. Ціни на номери не з дешевих. Наприклад, двомісний номер у корпусі номер 1 коштує від 8,5 тисяч гривень за добу. До апартаментів на двох у корпусі номер 2 до 20 тисяч гривень за добу. Гості можуть поснідати в ресторані готелю «Хвоя», де подають вишукані страви гірської кухні. Наприклад, гарячий бульйон там коштує 320 гривень, борщ – 390, піца карбонара – 570 гривень, а вареники з м'ясом качки – 590. До речі, у готелі є спа-комплекс. Це унікальний водно-оздоровчий комплекс у серці Карпат. Серед спа-послуг тут для оздоровлення та відновлення пропонують великий асортимент процедур, розслаблюючі практики, сауна, хамам, гідромасажні ванни, спа-басейн, різноманітні душі, і ціни там немаленькі. Кременчуцькі віп-чиновники побули на курорті майже тиждень. Тож з новими силами у доброму настрої повертаються до справ міських та земних. Ішов 1055-й день війни в Україні. А тим часом у Голосіївському парку Києва провели адаптивне тренування на лижах для українських військовослужбовців. Участь взяло близько 10 ветеранів, серед яких є люди як з ампутаціями кінцівок, так і ті, хто не має видимих травм. Учасники тренувань мали змогу випробувати спеціальне адаптивне лижне крісло, розроблене для комфортного та безпечного заняття зимовими видами спорту. Мета заходу – підтримати силу духу ветеранів та продемонструвати яскраві можливості реабілітації через спорт.
Створення інфраструктури, як з точки зору там будівель, так і технічних засобів, це є наша задача. Наша задача у співпраці з громадськими організаціями, з науковими установами, власне, як з інфізом, для того, щоб не захотів, де би не бачив ветеран свою там, де йому буде двіж, щоб він міг туди прийти.
До інших тем, виконання місцевих бюджетів Полтавської області у 2024 році перевищило планові показники. Загальна сума надходжень без урахування трансфертів склала майже 20 мільярдів гривень. Це на 203,1 мільйона гривень більше запланованого. Основні показники: до загального фонду бюджетів громад без урахування трансфертів надійшло понад 16 мільярдів гривень. Найкращі показники у Піщанській, Михайлівській, Чутівській, Лутенській і Мартинівській громадах. До загального фонду обласного бюджету без урахування трансфертів за січень-грудень 2024 року надійшло 3,5 мільярди гривень.
Ці результати свідчать про стабільну економічну ситуацію в регіоні. Перевиконання планових показників дозволяє спрямувати додаткові кошти на розвиток територій, реалізацію соціальних програм та підтримку сил оборони, зауважив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської ОВА Володимир Когут. В Україні активно обговорюють перспективу проведення виборів у 2025 році. Президент наголосив, що голосування стане можливим лише за умови припинення активних бойових дій і скасування воєнного стану. Проте у Кременчуці політичні партії вже розпочали підготовку до можливих виборів. Зокрема, деякі партії вже забронювали рекламні білборди на весну-осінь цього року та ведуть перемовини щодо придбання телеграм-каналів для агітації. Що думають кременчужани, чи доцільно наразі проведення виборів та кого з місцевих політиків та діячів вони готові підтримати?
Що думають кременчужани, чи доцільно наразі проведення виборів та кого з місцевих політиків та діячів вони готові підтримати? Як ви вважаєте, чи доцільно зараз на часі проводити?
Ні. Ні.
А я вважаю, доцільно.
Вибори доцільні і треба, але кандидата я не бачу.
Половина за границей, половина в окопах. Что это за выборы? Как по мне, Малецкий справляется. Ну, я просто других не знаю, наверное.
Я за вибори зараз не згідна.
Невизначеність – це гірше, ніж визначеність, на мій погляд. Я взагалі аполітична.
Я далек от политики, я даже не знаю, що вам правильно сказати. Ну, я думаю, хай так і остається, як воно є, покуда.
Звичайно, недоцільно. Зараз треба перемогти скопом усім, всім абсолютно до єдиного. Треба об'єднатися.
Вы знаете, я считаю, что да. Они нужны. Когда они состоятся, я не знаю. Но то, что они необходимы, это 100%.
Смішні люди.
По окончанию війни, то да, а зараз ні.
Зараз треба відстояти свободу нашої країни. Це моя думка.
Отже, за результатами опитування, почувши думку містян, більша частина вважає недоцільно проведення виборів у 2025 році.
Синоптичний прогноз від Небесної канцелярії на день прийдешній, 14 січня. У Кременчуці ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами. Температура від -2 уночі до 0 вдень. Без опадів. І пам'ятайте, з якою перешкодою ви б не зіткнулися, вона не є постійною. Всім спокійної ночі і світлого ранку. Побачимося.